Якщо буде така можливість, я повернусь, зазначив Віктор Янукович в інтерв'ю одному із російських телеканалів. Він обіцяє врятувати Україну і дякує Богу, що живий.
Если говорить о сегодняшнем дне и о дальнейшем, как только у меня предоставится такая возможность вернуться, я вернусь. И сделаю все, что в моих силах, чтобы облегчить <clears throat> жизнь в Украине.
Ми запитали у житомирян, як і чим готові зустріти Януковича.
Я не знаю, що ви з ним зробите, а ми то знайдемо, що з ним зробити.
Наприклад?
Наприклад, в клітку посадимо, будемо возити по містах, показувати його, щоб люди трохи поплювали на нього.
Ну, як ви думаєте, щоб ви дали людям, то ми б з нього зробили б те, що він з нами, з нами зараз робить, що ціни які все. Посадити пожизненно, щоб він помучився там.
Ну, народ його, звичайно, що не прийме, як і раніше.
Що? Ви що?
Він обіцяв повернутися?
Да, ну, я чула, ну, чи, чи він дійде до, до дальшої границі, його ж уничтожать.
Пристрелить його мало.
Це його марення якісь, що він повернеться. Та однозначно ні. Йому нема що тут робити.
Ну, напевно, треба буде судити, я вважаю.
Держава повинна наказати, і не тільки Януковича, у нас багато таких, яких треба наказувати, які не думають за народ зовсім.
Ну, якщо ми бажаємо бути у Європі, то, мабуть, самосуд це не, це не те.
Ну, навряд ли он вернется, девочки. Его уже растерзают на части, мне так кажется. Поэтому ему нет смысла сюда возвращаться. Его никто не пустит.